Коротеньке відео про те, як досягнути успіху. Сьогодні у нас дуже часто виключають світло, і все частіше і частіше попадаються такі картинки в інтернеті, що от ми цю зиму проведемо без світла, краще б ми цю зиму провели без чиновників. Ну, і от всякого такого рода гонимо на наших чиновників і так далі. Друзья, для того, щоб досягнути успіху, надо перестать мечтать самому стать чиновником. От того, що ми їх знімемо і поміняємо, і стане на їхнє місце другий, і ми його будемо наділяти владою над нами, то цей прекрасний чоловік со временем стане чиновником, потім він трошки побуде чиновником, він стане драконом і буде все вистраювати таким образом, щоб його ніхто не міг підсидіти. Так що пользуйтесь таким от лайфхаком і не мечтайте про те, що ваші діти можуть вибитися в нормальні люди. В нормальні люди це як? Ви собі задавали цей вопрос? Будь прислужником тому самому чиновнику, тому що, ну, стати чиновником теж треба, як би сказати, світла голова. Ти повинен багато знати, і у тебе должна бути, короче, і наглість, і хитрість, і навички. Це дуже непрості люди. І воно їм теж там не дається легким путем. Но вибитись в нормальні люди, це не означає бути прислужником чиновнику. Якщо ми перестанемо мечтати про таке, тоді стопудово щось поміняється в хорошу сторону. Всім хорошого дня.